Вітаю! Чи замислювалися ви над тим, чому іменники другої відміни, які закінчуються на «р», в орудному відмінку мають різні закінчення? Це може бути закінчення «ом», наприклад, сиром, інженером, комп'ютером, а може бути закінчення «м», наприклад, бібліотекарем, кобзарем. Чому так? У чому причина? А в тому, що ці іменники належать до різних груп, до твердої, м'якої і мішаної. Але якщо зі звичайними іменниками ми точно знали, якщо основа закінчується на твердий стіл, то це тверда група. Якщо основа закінчується на м'який край, то це м'яка група. Якщо на шиплячий, на ж чи ш ключ, то це мішана група. То з іменниками на «р» дещо інша ситуація. Є такий алгоритм. Запитайте себе, це слово професія чи діяльність? Якщо ви відповідаєте так, то наступне питання. Чи слово це має суфікс «яр»? Наприклад, каменяр, школяр. Якщо так, значить це іменник мішаної групи. Тож, професія, діяльність з суфіксом «яр» – мішана група. Якщо це не професія чи не діяльність, або суфікс не яр, а якийсь інший ар, наприклад, лікар, то ставте це слово у називний відмінок множини. Якщо закінчення «и», то це тверда група. Наприклад, сир – сири, інженер – інженери. Якщо закінчення «і», то м'яка група. Наприклад, кобзар – кобзарі, бібліотекар – бібліотекарі. Хоча треба запам'ятати ці іменники, які належать всупереч правилу, всупереч алгоритму до твердої групи. Комар – комарі, снігур – снігурі, звір – звірі, панцир – панцирі. Належать до твердої групи, незважаючи на те, що у називному множини мають закінчення «і». А столяр, муляр, незважаючи на те, що мають суфікс «яр» і є професією, належать теж до твердої групи. Зверніть ще увагу на слова маляр з наголосом на перший склад, це іменник твердої групи. Якщо маляр з наголосом на яр, то це іменник мішаної групи. От і все. Достатньо швидко і зрозуміло, сподіваюсь, ми розібралися з цим правилом. А тепер визначте, будь ласка, до якої групи належать ці слова. Я буду потихеньку показувати вам, а ви звіряйте.
Друкар – м'яка група, лікар – м'яка група, бо лікарі, друкарі, каменяр – мішана, бо суфікс яр і професія. Ювіляр, зауважте, це не професія, хоча й суфікс яр, тому ювіляри – це тверда група. Бібліотекар, бібліотекарі – це м'яка група. А тепер ще одне завдання. Поставте ці іменники в орудному відмінку однини, поставте на паузу і перевірте себе. Я сподіваюся, у вас усе вийде. Маю надію, що цей урок був для вас корисним. З вами була Наталя Ільченко. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, які теми вас цікавлять, і ми з радістю розберемо їх на наших уроках.